Спочатку вишиваємо в центрі хрестик. Далі виколуємо, виколюємо голку на одну клітинку нижче хрестика, а вколюємо на одну клітинку справа від хрестика. Сліг перший стібок. Далі вколюємо навпроти вершинки, а виколюємо у кінці першого стібка, тому що це стебловий шов, і голка завжди починає, ниточка починає лягати від кінця попереднього стібка. Вколюємо навпроти наступної вершини хрестика, а виколюємо у кінці попередньої, попередньої, попереднього стібка. Знову вколюємо навпроти, навпроти вершинки, навпроти кінчика хрестика. Ось так. І виходить так, що ми е, біля сторін хрестика кладемо стібочок, а на кутиках зрізаємо, йдемо навскоси. Знову на кутику зрізаємо. Ось так. І знову на кутику зрізаємо. Це буде останній стібок у цьому колі, який закриє. Закриє перший, а виколюємо тепер знову там, де ми, звідки ми йшли, виколюємо на одну клітинку нижче. І підемо друге коло. Друге коло ми йдемо так само, вколюємо навпроти вершинки хрестика, Тепер у нас на кутиках будуть довші стібки, а по боках хрестика будуть, е, будуть коротші. Ось так. Вколюємо напроти вершинки, виколюємо в кінці попереднього стібка. Ось ми доходимо друге коло, і зараз останній стібочок він уже закриває. Закриває. Ось, і у нас вийшов ось такий кружечок елемент. Якщо я взяла не дуже товсту нитку, щоб ви гарно бачили, звідки і куди вона йде. Але якщо взяти нитку трошки товщу, то тут не буде ніяких прогалин, і він буде іще рівніший і ще, ще правильніший кружечок буде.